Мої шанування, пані і панове, сьогодні День пам'яті жертв Голодомору. Я цим відеоблогом саме в сьогоднішній день хотів би заперечити думку, що це, мовляв, було 90 років тому і маємо лише лампадками і свічками на підвіконниках це згадувати як щось минуще. Я якраз хотів би цим відеоблогом прокласти дуже прямий зв'язок між Голодомором, який ми сьогодні поминаємо, і теперішньою країною, бо якщо навіть подивитися карту окупації, вона прямо співпадає якраз з картою Голодомору. Ми живемо в країні постголодоморній, в країні населення, створеного Голодомором і після. Тому я от з такого погляду хочу запросити вас до розмислення саме в сьогоднішній день, бо якраз тема Голодомору для мене дуже гротескно відкидає подумки на кілька років тому. Я був в Запорізькій області, і там така одна пані <clears throat> підійшла після зустрічі і почала розказувати історію своєї родини, і причому дуже детально з іменами своїх тих прабабусь, прадідусів, які стали жертвами Голодомору, які їли своїх дітей і маленьких лелечат. І ця пані розказувала про це дуже буквально. Це була історія її фамілії, її родини. Це не була книжна історія, вичитана десь там в журналі чи в альманаху. Це історія її роду. І в кінці ця пані сказала, звичайно, російською мовою, <clears throat> що ну, але я голосувала за комуністів, і зараз я би їх підтримувала, якби їх не заборонили законодавчо, я би їх, да, я б далі за ними би стояла, знаючи все про свою родину, яка вилягла мором під час Голодомору, ця людина досі би підтримувала комуністів, тобто своїх вбивць, своїх кривдників. Тому я сьогодні хочу повести розмову не про Голодомор, не про поїдання дітей і маленьких лелечат, хоча це, звичайно, макабра ХХ століття, макабра. А більше про цей постголодоморний синдром, тому що ми живемо в ньому. І я хочу наполягти і спробую довести, власне, що какая разниця теперішня? Це голодомор. Вся ялова вата – це голодомор. Всі ті манкурти, оце все перекінчики – це голодомор. Весь цей вал населення – це голодомор.
Тому що Голодомор якраз поставив собі за мету, і більшовики її досягнули абсолютно успішно і віртуозно, знищити українство як таке і створити кого? От кого? Це ключове питання постголодоморної країни. Тому що різні країни, які мали такі антропологічні катастрофи, про це думають. Не поминають лише в частині свічечок і лампадок, але й осучаснюють цю тему і з нею працюють теперішній день. Я, власне, стверджую, що всі наслідки Голодомору ми переживаємо зараз з населенням Голодомору, з елітами Голодомору, з жертвами, які ось готові були за своїх кривдників і зараз готові за ними горою стояти, знаючи, що вони їхні кривдники. Що це є? Що це? Що це за феноменологія така? Є таке поняття синдром завченої безпорадності. От я хочу на прикладі псів, бо це на собаках були ці досліди, якраз провести лінію до суспільств, тому що це працює. От собачок привчили до певного умовного рефлексу, дзвіночок, легенький струм, легенький удар струмом. З дзвіночком це асоціюється напряму, песик це не запам'ятовував. І ось у вольєр, а ви слухайте це слово як в країну, і ось у вольєр до тих муштрованих собачок підсадили звичайних нормальних. Коли і поставили таку невеличку пригородку, яку кожен пес може не перестрибнути. І коли вдарився дзвінок і вдарився струм, то всі звичайні пси, перше, що зробили, відчувши дискомфорт, просто перестрибнули цю перегородку та й втекли собі. Вони втікали з клітки, де їм неприємно. Це є логіка вільної істоти. Що зробили муштровані? Оці з завченим синдромом безпорадності? Нічого. Нічого не робили. Сиділи і скавуліли. Нормальні пси перестрибнули, побігли собі на двір. Ці сиділи і скавуліли. Синдром завченої безпорадності. Вільні істоти завжди вибиратимуться з халепи. В тому й суть голодомору. Привчити суспільство, спільноту до регулярної халепи, до нездоланної халепи, до халепи, яка стане основною формою життя. Далі було ще більше з собачками. Зняли всі перегородки, відкрили настіж всі вольєри. Вільно, виходь.
Що зробили муштровані пси, привчених до дзвіночок і легенький удар струмом? Абсолютно нічого. Зовсім нічого. Маючи вихід, не маючи перегородок, муштровані до завченої безпорадності, як і суспільства, ніколи не вийдуть на вільний вітер історії. Навіть якщо буде відкритий туди шлях. Синдром завченої безпорадності – це якраз є наше суспільство, якому відкриєш шлях, покажеш його, не буде жодних пересторог виходити з клітки свого кривдника, не вийдуть. Будуть сидіти, будуть тихенько, знаєте, хникати. Знаєте, є <clears throat> дуже відчутна емоційна різниця, бо плачуть від горя і riдають від горя особистісного, а від безпорадності, знаєте, так противно хникають. Я відчуваю теперішній час, не 33-й, а 2023-й, як час отого противного хникання отих людей, яких ще після Голодомору більшовики і цей весь тоталітарний режим привчив до синдрому завченої безпорадності. І ми живемо в країні, де частина населення, велика, мала, рахуйте самі собі, носить в собі цей синдром завченої безпорадності. Буде сидіти в кутку і скиглити, но не вийде з вольєру, навіть якщо він війною відкривається настіж. Виходь з того руського, виходь з тієї клітки. Ні, синдром завченої безпорадності – це є прищеплений голодомором синдром. І тому ми зараз, коли я часто вживаю таку публіцистичну формулу «нащадки гірших», це, можливо, когось може ображати, якраз теперішнє населення після 90 років від цього соціального, демографічного, антропологічного експерименту над цілим народом, якраз тепер ми живемо все ж таки з нащадками і серед нащадків, власне, тих гірших, тих носіїв усіх тих синдромів, в тому числі завченої безпорадності. Я ні на що не впливаю, я буду сидіти тут тихенько, скиглити, нити, розумієш, замість того, щоб перестрибнути і втекти, і так далі, і так далі. Власне, ось навіть не він, не вона, а суцільне воно після Голодомору розрослося в нашій країні, воно породило покоління нових воно, то воно ще породило нових воно, і то воно завоняло всю країну досі. І ми живемо в країні отих нащадків, насправді, якщо так, які ще й пишаються своєю живучістю. А тема Голодомору – це дуже психологічна тема. І питання тут дуже просте, просте от на рівні з катастрофізмом. Чи треба пишатися живучістю Тому що оця мантра про те, що живучий народ здатен навіть на дні і під дном вижити, чи це є продуктивно в сучасний час? Тому що навіть з точки зору психології, так тонко подумайте про це, вижити, взагалі поняття, термінологія вижити, це ж є пасивна адаптація до немислимих умов. Це означає, що навіть коли неможливо вижити, суб'єкт виживає. Але яку науку він виносить? Умови виживання – це, в принципі, є перебути страхіття. Дочекатися, коли воно або само мине, або до нього пристосуватися. Не усувати немислимі умови, а приспосіблюватися до них. Умудритися вижити навіть в немислимих умовах. Оця живучість, ця взагалі термінологія живучості – це є пропаганда пристосування до жаху. Це є оцей перверзійний терпець, коли протест, який має бути здоровим рефлексом вільної істоти, коли протест сублімується в терпіння, в аномальний терпець, в ненормальний терпець. І от країна, де фактично це ж 90 років пройшло, 3-4 покоління виховані на ідеї виживання, тобто пасивної адаптації до умов, з якими не можна було і не можна погоджуватись. Це от питання доволі таке дискусійне, це плюс чи мінус. Тому що коли сублімується протест у терпіння, тоді можна згноювати, можна розстрілювати впритул, можна обкрадати, можна обманювати, можна все. Можна все робити з тими, хто пишається пасивною адаптацією до немислимого. Власне, це є структура і концепція взагалі такого поняття, як виживання. І от чим більше лихо, а голодомор – це лихо вселенське, це міжгалактичного масштабу лихо. Чим більше лихо, тим більше забуття. Як така достатньо прогнозована психологічна реакція самозахисту, самоспасіння. Чим більше забуття якраз тоді, коли чим більше лихо. Ось це постголодоморне, це не 90 років тому, це 2023 рік. В нас зараз країна навіть не амнезії, а дубль амнезії. Такої собі подвійної амнезії. Народ уже забув навіть те, що він забув.
Він так витісняє з своєї національної пам'яті, з надр пам'яті все те, що є лихом, що є страшним горем і бідою, що він воліє подвійно забути, заперечити і не нести в собі це просто з міркувань самоспасіння. І от, власне кажучи, живучість, коли вона пов'язана з мовчанням, тому що німота супроводжує голодомор. Постголодоморні суспільства німі, не хотіли говорити, навіть про це згадувати. Це психологічна реакція. Коли німота стає громадянським стандартом, коли терпіти і мовчати стає поведінкою громадянина, а не просто людини індивідуальності. От ми маємо країну 2023 року. Голодоморну, постголодоморну ще досі країну. І ми виходимо на термінологію, яку все одно не уникнемо, я теж її дуже часто вживаю. І тема голодомору це далі політично нам протягує. Стокгольмський синдром. Типовий стокгольмський синдром. Коли стає завданням пристати на бік ворога, щоб вижити. Це зробили всі голодоморні, постголодоморні наші покоління. До них вже претензій немає, більшість з них вже віджили своє страшне життя на цій землі. Але вони прищепили оцю науку пристати на бік кривдника. І тепер їхні нащадки, русифіковані, ще більше захищають русифікацію. І русифіковані, зросійщені ще більше не те, що захищають, навіть вимагають продовження русифікації. Це є напряму стокгольмський синдром, пов'язаний із голодомором, постголодомором. І ця емоційна симпатія до загарбника, яка лежить в основі стокгольмського синдрому, хіба це не є пошук хороших русських? От пошук хороших русських. Це не є емоційна симпатія до загарбника, до ворога, до окупанта. Хіба це не є бажання співіснувати з ним на основі теплих почуттів до нього, на основі прихильності до нього? Це є стокгольмський синдром, закладений, власне, він є частиною постголодоморного синдрому. А далі йде ототожнення з окупантом, а далі йде переймання його цінностей, і ми це бачимо зараз в час війни. Хто хоче, той розплющить очі і це побачить. І далі вже йде кінцева стадія. Кінцева стадія стокгольмського синдрому. Вона дуже проста. Ти вже не жертва, ти вже співучасник.
Голодомор був спрямований на кінцеву стадію стокгольмського синдрому. Зробити з цього народу не жертву, а співучасника, співбудівничого оцього постголодоморного суспільства. З забуттям, з мовчанням, замовчуванням і з перверзійним, ненормальним терпцем. Ось це, власне, є ця кінцева стадія, коли ворог у тобі переміг, а отже ти уже сам стаєш ворогом. І в сучасній термінології це повністю лягає на таке поняття, як соотечественник. Я часто його теж вживаю. Це не просто якийсь такий русизм, просто соотечественник. Це є термінологія з федерального закону 99-го року Російської Федерації, де, власне, він є доктринальним для побудови їхньої імперської моделі руського міра. Це, власне, про соотечественників. Голодомор їх створив. Власне, голодомор, пам'ять жертв, яких ми сьогодні відзначаємо свічками в вікнах, він якраз створив сучасного соотечественника, який має спільну мову не нашу з вами, а ворога, не нашу з вами мову ворожу, історію не нашу з вами, а ворога, культуру не нашу з вами, не українську національну, а ворога. І кожен носій ворожого зараз соотечественником є Путіна і Росії. Тому що він так трактує, я сто раз про це кажу. Можуть люди це заперечувати, казати, ні, ми все одно за Україну навіть донатимо та навіть воюємо. Але ворогу це все одно. Він вважає своїм соотечественником кожного, хто має спільну з ним мову, культуру, історію. Все дуже просто, все банально просто, тут нема тонкощів. Ворог не питає про твою мотивацію перебування в російській орбіті. Він просто констатує факт цього перебування і приходить. Це і є наслідок Голодомору. Українство замінити, вилучити, ліквідувавши його, замінити на соотечественника свого, який буде сидіти на голодоморних землях, де на кожному городі кістки. І буде далі сидіти, листати руські мультики, дивитися руський ютуб, слухати в навушниках руську музику. Це і є голодомор. Це і є перемога голодомору. Оцього страшного, страшного просто знущання над цілим народом. І тому сьогодні Це не тільки день поминальний, це не тільки свічка в пам'ять про мільйони жертв, це катастрофа планетарного масштабу. Але це й також спроба актуально подивитися на країну, яка пережила голодомор і зараз несе на собі все постголодоморне. І з цим, власне, треба працювати. І це треба розуміти. Розуміти, в якій країні ми живемо, де дійсно синдром завченої безпорадності в основі ДНК закладено, де оця живучість передбачає пробити дно і умудритися там вижити, замість того, щоб не пробивати дна, а тягнутися наверх. І все-все-все звідти, всі важкі психологічні складні конструкти, які рухають і індивідом, і спільнотою національною, все закладено якраз в тому страшному голодоморі, який породив ну просто потворного покруча, який не є носієм, власне кажучи, чогось такого звитяжного, а ось такого, такої чорноти, з якою ми по-громадянськи маємо працювати, про це не думати і говорити. Я вам дякую, що ви вислухали мене. У мене такі думки сьогодні, я ними поділився. Будьте ласкаві, якщо маєте таку ласку, підтримайте YouTube канал своєю пожертвою, реквізити є в описі до відео. І пом'янемо, дійсно пом'янемо всіх, хто став жертвою страшного злочину російського більшовизму. І це триває досі. Це триває досі. Дякую, бережімо себе. Всього найкращого.